Доброго дня, країно! З вільними людьми! Ми студенти закордонних вузів, і ми стоїмо тут, на Шегинях, бо ми відстоїмо наше законне право на навчання.
Вже кінець вересня, а питання студентів не врегульоване належним чином.
Хлопців-студентів, які не підлягають мобілізації, не випускають за кордон на навчання.
Кабмін затягує час, коли, за словами міністра оборони Резнікова, рішення було ще в липні.
Ви хочете, щоб нас відрахували?
ДПСУ до початку серпня випускала студентів, не ділячи їх на тих, хто вступив до 24 лютого чи після, а зараз ні.
Чому заступник Кличка та помічник судді Антикорупційного суду вже виїхали на навчання, а звичайні студенти ні?
Вже з 10 вересня Кабмін затвердив, що чиновники на офіційній основі можуть навчатися в закордонних вузах, в той час, коли звичайний студент на межі відрахування.
Ми будемо стояти тут, доки ДПСУ або Кабмін не врегулюють питання стосовно студентів. Бо ми бажаємо, аби всі були рівні. Свободу студентам!